Петро Порошенко подав позов проти Кабінету міністрів через заборону виїзду за кордон для народних депутатів. Мета цієї постанови, за словами представника Кабміну, не дати можливість роз'їхатись народним депутатам і забезпечити обороноздатність країни.
Якщо є у нас конституційний склад 450 депутатів, більша частина цих депутатів виїде за кордон без нагальної необхідності. Хто тоді буде ухвалювати закон? Яким чином будуть ухвалювати закони?
Проте майже рік виїзд для нардепів був вільним, і парламент продовжував функціонувати.
У базу даних містяться відомості про 9165 фактів перетинання державного кордону особами, яких обрано народним депутатом України у період з 24 лютого 2022 року по 14 березня 2025 року.
У нас же стільки депутатів в Україні нема, значить, вони виїжджали і повертались.
Фактів, ваша честь, не осіб, фактів.
Ну окей, ну це про що каже?
Факт перетинання однієї особи може бути декілька.
Значить же особи виїжджали і поверталися, факт перетину, правильно? Логіку?
Ми можемо тільки догадуватись щодо цих обставин з цього листа.
Третя сторона у суді – Міністерство внутрішніх справ, яке мало забезпечити виконання рішення РНБО та проаналізувати указ. Проте під час дебатів у суді представник МВС зазначив, документ просто перенесли відповідно до рішення РНБО. Шостий апеляційний адміністративний суд визнав незаконною урядову постанову, яка дозволяла не випускати депутатів і посадовців за межі України без дозволу керівництва.